Доброго дня! Прийшло моє замовлення з інтернет-магазину Agro-Market. Моє замовлення складається з двох посилочок. Як ми бачимо, коробочки їхні фірмові, гарні, зеленого кольору, ну, красиві картонки. Ну, тепер відкриємо, подивимося на замовлення. Так, відкриваємо. Так, прийшло наше замовлення. Як завжди, в замовленні є накладна. Заказала я в своєму замовленні торф кислий, це буде друга посилочка. Це окремо, для того, щоб не пошкоджили саджанці, вони завжди складують з двох посилочок. І гортензію я заказала, світлий Париж, і гортензію крупнолисту рожеву Балмер і абрикос. І торф дві штучки. Тепер подивимося на наші саджанці. Як ми бачимо, це є абрикос. Великий він досить таки, знаєте, ну я знаю, більше метра. Бачимо, бруньочки вже є. Ну, живий, красивий абрикос. Саджанець, як бачимо, коріння розпаковувати не будемо, але він вологий. І бачимо, живий. Саме основне, що він живий і великий, і здоровий. Чудовий саджанець. А тепер подивимося на гортензії. Гортензія, як ми бачимо, дуже гарно упакована для того, щоб не була пошкоджена ціла. І витягуємо саджанець гортензії. О. Саджанець гортензії, як ми бачимо, гарно упакована, жива, зелена, ще от підв'язочка для того, щоб не поламалася. Крупнолиста, жива, красива гортензія. Саджанець просто живий. Любо подивитися. Листочки зелені, великі. Так, тепер витягуємо другий саджанець. Упаковано, як бачимо, кожен саджанець має своєрідну упаковочку для того, щоб все прийшло живе і красиве. От. І це другий саджанець гортензії. Земля, ми бачимо, полога, саджанець живий, листочки великі, зелені, красиві. Отже, саджанці здорові, хорошої якості. Ну і ціна на саджанці – це крупнолиста, красива гортензія. Ціна у мене вийшла, в них постійно є бонусні знижки.
Великий асортимент. І по бонусних знижках у мене гортензія вийшла, гортензія 28 гривень. Одна гортензія, а друга гортензія за одну копієчку. Це у них так би постійно є знижки, великий асортимент. Отже, ця гортензія за копієчку, а ця гортензія за 30 гривень. Абрикос я купила. Абрикос літній сорт, середній термін дозрівання, Джумбо Кот. Він коштує 95 гривень 31 копійка. Як бачимо, саджанці прийшли живі, здорові, красиві. А друга упаковочка, це я заказала кислий торф. Це ми просто відкриємо. Як ми бачимо, у них все для захисту є, все для захисту. Оце я заказала кислий торф для лохини. У них є великий асортимент лохіна, і лохина в мене завжди гарно приймається, гарно росте. Я маю вже з лохини великі гарні ягоди, але кожен рік купляю у них торф кислий для підсипання кущиків. Ну що ж, саджанці в мене живі, здорові, гарні, гарнесенькі. Можу подякувати магазину інтернету Агромаркету за їхнє хороше ставлення до покупців і за хороші якісні саджанці. Чистого вам неба, всього найкращого і гарних клієнтів.